Підніміть руку. Чесно.
Усім.
Хто, хто, з- хто з, от бачите, хто прийшов в кінці, нічого не зробив. Хорошо. Хто е, надалі е, готов таке вдома робити? Робити? Витворяти?
Всі, всі.
Будем пробовать.
Я колись пробувала, я була в санаторії, коротше, у нас є така лікар Ірина Павлова, я була в неї на детоксі в санаторії. Вона нас, мене навчила робити коктейлі. І я після того собі купила цей блендер. Розумієте, так ви ж ну, можете либо що, дуже смачно, знаєте що, буряк сирий, туди якась малинка, лохинка, що-небудь, туди якісь горішки або е, кунжут, і лимон, яблуко.
Буряк, морковка, яблоко везде.
Це така смакота, слухайте. І ви ні- от буряк це саме корисне. Буряк дуже сильний фітонцид. Буряк сам сирий, багато його, ну, його так не всі його можуть їсти, але в коктейлі, і якщо да, якщо трошки, і туди можна підсолодити медком, можна лимончик.
Чуть-чуть з медом,
Коротше, це така смакота, що це просто неймовірно. Розумієте, ви вже собі знайдете свої улюблені смаки і, і будете задоволені. Ну і це ж корисно, такий перекус, ти зранку поснідав, ти до обіду, ти не хочеш їсти. Ви побачите, що ви напилися, ви не захочете їсти. Тільки треба, щоб щось було, ну, якісь горішки, якісь щось ще сюди. А, а Лена, бачите, білок із цього, із яйця. Я ніколи не думала, що це буде так смачно.
Гоголь-моголь, вы взбейте, вы же, подождите, вы коли взбиваете э, белое, ну, превращается миксером, да? Это же крем, це просто бізе, це же дуже смачно. Це так само воно в цьому, це бізе.
То, що паски мажемо,
Да, да, це ж бізе.
Дуже паски.
Тобто без желтка воно дуже смачно.
Коротше, якщо у вас будуть якісь нові рецепти, якісь нові знахідки, кажіть мені, роз... приходьте, будемо щось робити, щось придумувати.
Можна я все-таки запитаю?
Так, запитайте.
Так, будь ласочка, скажіть, що було сьогодні корисного? Хто з чим ходить? Якщо можна, ну, перерахувати, що було з тої інформації, яку я давала, чи чим, подивіться на стол, там ми про БАДи сьогодні говорили.
Можно я скажу? Я захотела себе кульбабу купить.
Так,
А у меня она есть.
Я уже хочу заказать.
Я ее пью. Она у меня есть.
Да, вот я захотела сегодня кульбабу.
А чому кульбаба?
Ну, потому что для кишечника я поняла, что мне надо кульбаба.
вісімдесят відсотків імунітету в
Я еще не... Да.
Давайте ми тобі дамо кульбабу попробувати.
кишківнику.
А, да.
Декільким людям, от місце цукерки, тут багато немає. Ну дайте.
Кто хочет делать заказ на кульбабу, то вы ешь.
Ой, можна
Ви робите
А у мене вже є кульбаба, але тільки я сьогодні дізналася, що її можна смоктати як цукерку.
Це кульбаба.
Ну, просто дивіться, ви її смокта, смок, коли смокчите, ви потім випиваєте все одно стакан води.
Так, ви зараз пробуєте. Ну, ти ще сказати не будеш фотографувати.
Це важливо, конечно.
Пані Олена, ви не підскажете, зараз дуже часто чують за насіння чіа.
Попробуйте зараз і скажете, як воно.
Да, да.
На, дай так.
Так.
Е, Я вам можу сказати, як ще дірявий кишечник вилікувати, якщо зранку їсти спеціальну кашу.
Ну, яку?
Льон, чіа, кунжут.
Сейчас, сейчас, сфотографирую,
Подожди, бо я хочу
Ви берете, на-
Фотографірую ось у нас красиво, що ти слухай.
Да не видно будет этих капсул.
перебиваєте там ложку столову льна, наприклад, кофемолкою.
Я читаю. Да не капсулы, это
Ви перебиваєте ложку столову цього кунжута, ложку
Забирай, забирай.
Дай одну, дайте.
столову кабачкових семечок насіння.
Лине, Лине.
Вот, бери.
Потім заливаєте це гарячою водичкою,
Лина, бери.
Закажи собі кульбабу.
таких градусів сімдесят, даєте туди правильну соль, натрій і оливкову олію, наприклад.
Надо заказать. Ну, я замовила, я послушала чек.
Оливкову олію. Ми, ми, ми тепер знаємо, що е, соняшникову олію не можна.
А, а хто уж ви?
Поліщукова сказала. <laughs> Тому що, да, це омега три.
Ну, нутриціолог у нас сьогодні був лікар, нутриціолог не витримав, пішов.
Это все говорят. Да, она сказала, что будет.
Да?
А в туалет пішла.
Що вона сказала? А де ти, а де вона сиділа?
А, так.
А, да.
Леночка, продиктуй.
Ну, скажіть, будь ласка, вам корисно було?
Да, да, Лена, продиктуй.
Конечно. Каша, е, столова ложка льна, наприклад, чи
Сказала про кокосове масло.
А, ну я сказала, все нормально.
чіа столову ложку. Можна і те, і те. Чіа, чіа, да.
Про кокосове масло що ти казала?
Да.
У мене йде йде є.
Кунжут, тыквенные семечки.
А що казала?
Все по столовой, по
Ні, ні, у нас же не можна.
Да, да. Ну це на вам на порцію буде
столові.
Я у нас Перемолочься, да?
багато. Якщо ви візьмете і те, і те, і те, і те. То есть, это, заливайте водичкою, гарячою такою, воно настоїться хвилин п'ять-десять, додаєте сольку, олійку і каша, це каша, яка вам відновлює Ж К Т. Просто ми говорили про синергію, ми говорили взагалі про харчування, про здорове харчування.
Хто ще хоче тут? Я заварю хочу. Собі поділитися. Я боюсь.
І які продукти можна вживати, які не можна, які треба е, додавати нутрієнти, да? Які є в Ерсазі, да, як, як важливо електроліти, да?
Да.
Це калій, е, магній, кальцій, е, цей наш залізо, це цинк у нас ще є, цинк у нас, піколат цинку, це теж важливо, це все електроліти. Ну, спіруліна, вона все заміняє. Оце ви візьмете спіруліну, вона вам все буде давати. Тут просто кладезь.
Ну да, спирулина вообще полезно.
Леночка, гарячу залили.
Так?